Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Нам з вами залишилися уроки повторення, і сьогодні ми теж повторимо з вами, вивчимо, закріплюємо вивчений матеріал. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову і мелодію чудову, тож починаємо урок, нехай знання йдуть вам впрок. Отже, хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто мене чує, головою кивніть. Хто мене бачить, оком моргніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. Сьогодні на уроці повторимо, закріпимо все, що вивчили за цей навчальний рік. Дізнаємо, про що мріють наші друзі, читалочка, Гаджик, Родзинка та Щебетунчик. Отже, запишіть, будь ласка, 26 травня. Класна робота. І йдемо з вами далі. Прочитаємо з вами розмову друзів. Читалочка, я мрію провести канікули на морі. Гаджик, у мене мрія полетіти в космос. Щебетунчик, а я мрію побачити мрію. Моя мрія побувати в Парижі, це говорила Родзинка. Найбільший, найпотужніший в світі транспортний літак створили в Україні. Його побудували на Київському авіаційному заводі і дали велетню романтичну назву «Мрія». Літак «Мрія» здатен перевозити вантажі не тільки всередині багажного відсіку, але й зверху на собі. Отже, спишемо з вами перше речення про літак, підкреслимо прикметники. Отже, вправа, і позначити нам потрібно рід. Вправа 2. Пишемо: найбільший і найпотужніший у світі транспортний літак створили в Україні. Пишемо: найбільший і найпотужніший у світі транспортний літак створили в Україні. Де в нас тут прикметники? Найбільший, найпотужніший і транспортний. Отже, найбільший, говориться про літак, отже, чоловічий рід, найпотужніший чоловічий рід і транспортний теж чоловічий рід. Пам'ятаємо, що ми з вами визначаємо рід прикметника за родом іменника. Так, отже, якщо потрібно, зупиняйте, ні, йдемо далі. Нам потрібно підкреслені прикметники записати в колонку і змінити їх за родами. Найбільше, якщо це жіночий, найбільша, середній, найбільше. Найпотужніший, найпотужніша, найпотужніше. Транспортний, транспортна, транспортне.
Так, щебетанчику цікаво, чи знаєте ви, що таке аеродром? Аеродром – це місце стоянки, зльоту і посадки літальних апаратів. І як можемо перенести? Аеродром. Колись американський винахідник назвав свій літак аеродромом. Це слово означало те, що бігає в повітрі. Ця назва літака нікому не сподобалась, але слово залишилося в пам'яті людей. Ним почали називати місце для зльоту та посадки літаків. Отже, нам потрібно з вами списати в вправі 9 перше речення, позначити підмет та присудок і утворити та записати словосполучення зі словами цього речення. Отже, пишемо вправа 9. Колись американський винахідник назвав свій літак аеродром. Отже, про кого говориться? Винахідник що зробив? Назвав. Назвав що? Літак. Назвав як аеродром. Коли колись винахідник який? Американський. Отже, пишемо нижче. Винахідник що зробив? Назвав. Назвав що? Літак. Назвав як? Аеродром. Назвав коли? Колись. Винахідник який?
Американський. Отже, прочитаємо слова, які зацікавили Гаджика. Чи знаєте, що у них спільного? Гелікоптер, гвинтокрил, вертоліт. Це не те ж саме, тільки це синоніми, так? Отже, вертоліт, гелікоптер, гвинтокрил – це літальний апарат, що може підніматися в повітря без розбігу і вертикально приземлятися, а також зависати в повітрі. Складемо з вами зі словом вертоліт три речення: розповідне, питальне та спонукальне. Ну, наприклад, вертоліт злетів у небо. Це яке в нас? Розповідне. Далі, куди полетів вертоліт? Це у нас питальне. І спробуйте політати на вертольоті. Спонукальне. Отже, вправа 11 та записали ці три речення. Можете записати власні, але щоб перше було розповідне, потім питальне і потім спонукальне. Так, вертоліт злетів у небо. Наступне. Куди полетів вертоліт? Куди полетів вертоліт? Спробуйте політати на вертольоті. Спробуйте політати на вертольоті. Молодці! Домашнє завдання буде сторінка 157, вправа 12. Прочитайте та спишіть текст, підкресліть дієслова, позначте в них префікси. Я впевнена, ви з цим завданням впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!